Вітаю вас, шановні телеглядачі! У приміщенні загальноосвітньої школи номер вісім, що у Житомирі, відкрили астрономічну обсерваторію. Вона має стати центром для навчальних занять школярів, педагогів та науковців міста. Саме про неї ми говоритимемо сьогодні у студії з нашими гостями. Директором загальноосвітньої школи номер вісім Наталією Вилівною Лавриненко та вчителем інформатики цього ж закладу Олегом Мечиславовичем Багінським. Вітаю вас на гостині у програми «Рідна школа».
Вітаємо.
Доброго дня.
Чия то була ініціатива відкрити у Житомирі ось таку унікальну обсерваторію?
Це ініціатива нашого начальника управління освіти Житомирської міської ради Арендарчука Валентина Васильовича, з якою він звернувся до міського голови. І Сергій Іванович його абсолютно підтримав в тому. І з того почався на півтора року заход такий, щоб організувати роботу цієї обсерваторії.
Тобто за кошти міської ради все будувалося, так?
Так, да, да.
Техніка також закуплялася.
Угу.
Чи дійсно аналогів цієї обсерваторії немає в Україні? У чому її переваги, в чому її особливості?
Ну, наскільки ми ем, перевіряли і дивилися, тому що, звісно, йти легше по протореному шляху. Але ми не знайшли жодного аналога, і тому нам прийшлося зробити все це вперше. Е, угу.
Зрозуміло, сучасні астрономічні обсерваторії, вони, як правило, спеціалізуються у якійсь окремій галузі астрономії. Відтак існують астрометричні, астрофізичні, сонячні, космічні обсерваторії. Ваша має якусь спеціалізацію, чи вона суто навчальна для школярів?
Ну, будемо надіятися, що вона буде широкого профілю і для учнів, і для вчителів, будь-яких відвідувачів міста і гостей. Взагалі, якщо в них буде таке бажання, вони можуть прийти і попрацювати, самі попробувати.
Тобто обсерваторія відкрита для всіх бажаючих, так?
Ну, по-перше, вона навчальна, а вже якщо є така буде можливість і бажання, то будуть відвідувати і
Для науковців поки що, да, вільний доступ і для тих, хто хоче попрацювати в наукових, так,
ми будемо
Угу.
цілях.
співпрацювати із фізико-математичним факультетом. Ну, просто в мене є така можливість порівняти. Я був в обсерваторії там і у нас, то у нас, в принципі, <laughs> я навіть скажу, трошки краще, ну, в плані оснащення.
Краще.
Угу. Ми ще поговоримо про оснащення, але перед тим давайте подивимось сюжет моєї колеги Олени Кучмій про відкриття обсерваторії, а далі продовжимо нашу розмову.
Угу. Добре.
В шкільній обсерваторії вже проходять перші заняття. Старшокласники займаються дослідженням космосу. З телескопа, що встановлений наверху вежі, по внутрішніх мережах передається інформація, яку вивчають учні.
Созвездие. Он его находит через...
Вчитель астрономії допомагає розібратися зі знімками сузір'їв.
Нам дають дату і години, і ми знаходимо, коли сходить ярка зірка якогось сузір'я.
Ми тільки почали це вчити, але ми нового навчилися – це визначати координати зірок на небі.
Телескоп обладнано фотокамерою для спостереження за об'єктами далекого космосу. За технікою безпеки під куполом одночасно може перебувати один учень та інструктор. Педагоги кажуть, що обсерваторія буде осередком розвитку астрономії, астрофізики та математики.
Нажимаем поиск, и телескоп автоматически ищет. Вот сейчас ищется Альдебаран. Вот он нашел, в каком положении по нашим координатам на данный момент должно находиться созвездие. Через камеру идет передача на этот компьютер и на центральный компьютер учительский в обсерватории. С него идет передача на все телескопы. Для того, чтобы мы нашли, вот телескоп нашел, нам надо повернуть купол так, чтобы было видно. Включайте. Идет поворот купола с открытыми шторками под э, расположение телескопа под направление. Оно в данный момент попадает на одной оси, видно созвездие, идет передача на компьютер, с компьютера идет передача на два компьютерных класса и одновременно задействовано весь класс, то есть если находится здесь класс. Если используется под кружок, то используется только верхний компьютер, нет необходимости передавать. Когда дети сюда поднимаются и видеть вот эти светящиеся глаза, наверное, это и есть основной стимул жизненный, ради чего мы живем.
На технічне оснащення обсерваторії з бюджету розвитку міста було виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень. Житомирський міський голова каже, що попри скептичне ставлення чиновників щодо створення обсерваторії, таки вдалося зробити навчальний центр такого рівня.
Говорили многие, что это практически невозможно, другие говорили о том, что зачем нам это надо. Но видя, с каким интересом дети сегодня сидят за этих компьютеров, выискивают, вот какая звезда ярче, там решают какие-то сложные задачи, ну, на самом деле это вдохновляет, и это говорит о том, что все было сделано правильно.
Відтак в обсерваторії школярі вивчатимуть закони руху, фізичної природи, еволюції небесних тіл та Всесвіту. Згодом всі бажаючі, особливо учні різних навчальних закладів, зможуть відвідувати міжшкільні факультативні заняття в обсерваторії.
Обсерваторію облаштовано у башті, яка розташована на даху школи. Що там було до того?
Ну, взагалі школа побудована в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. На той час це була одна із найвищих будівель в місті, ну, принаймні в нашому районі. І пожежної станції ще тоді не було. І тому задача цієї башти була саме спостерігати за пожежною безпекою в місті.
Під час війни ми розшукали архів, архівні фотографії, і було видно, що бомбою була зруйнована ця башта. Але після війни вона була відновлена і знову ж виконувала таку ж саму функцію. В п'ятдесятих роках побудували вже пожежну станцію, і фактично ця башта вже перестала використовуватися і пішла в занедбад, занедбана стала. І таким чином вона дуже довго у нас там була як такий голубятник, і не знали, що з нею робити. Коли стало питання ремонту фасаду школи, ну, звісно, треба було щось вирішувати і долю цієї башти. І от саме тоді Валентин Васильович Арендарчук і висловив таку пропозицію, що якщо вже воно є, чим його руйнувати, що буде і небезпечним, скажімо, для школи, тому що виявилося, що там п'ятитонна плита була, перекривала саме на дах цієї башти. Звісно, це було дуже все небезпечно, щоб її руйнувати, то краще було б її ре-, реорганізувати. Зробили саме реконструкцію. Не відновлювали, а саме реконструкцію, перебудували. Але цікаво дуже саме те, що сама башня – це основа нашої обсерваторії, це сама найвища її точка. Ту плиту п'ятитонну зняли, поставили на її місце купол. Але для того, щоб туди дістатися, до тої башти, прийшлося робити трошечки перебудову даху школи, тому що ми раніше, як ну, вона не використовувалася, туди можна було попасти тільки через чердак.
Угу.
Зрозуміло, на заняття через чердак ніхто б не ходив. І тому інженери міста, треба сказати, що зробили дуже унікальну роботу. Таких подібних реконструкцій у нас в місті не було. І навіть сконструювати цей купол, відповідно, це була дуже складна робота. Тому, скажімо, ця обсерваторія – це результат роботи дуже багатьох спеціалістів. І те, що він якісний, цей результат, от якраз відкриття і показало.
А якою технікою оснащена обсерваторія?
Е, Ну, е, основний інструмент – це телескоп. Е, Це телескоп Celestron Advanced V X одинадцятої серії S X. Е, Він має оптичну схему Шмідт-Кассегрена. Е, Збільшення його фактичне е, корисне п'ятсот сімдесят крат. Ну, е, якщо користуватися ще окулярами різними, то можна добитися е, м, дуже якісних е, зображень навіть найвіддаленіших е, об'єктів. Е, Є там три режими в ньому: спостереження за планетами Сонячної системи, ну, окремо є ще м, там програма спостереження за місяцем і за Сонцем, е, потім спостереження за зірками е, і е, спостереження за глибоким космосом. Ну, в базі даних самого телескопа є сорок тисяч об'єктів, є можливість додати свої. Ну, якщо надіємось, ось <laughs> ми знайдемо якісь, е, зробимо відкриття, о, то можна додати в цю базу даних свій об'єкт. Ну, менший телескоп, він якраз призначений ось для того, щоб вийти з учнями, <clears throat> спостерігати за такими небесними тілами, наприклад, як Сонце, планети видимі. Ось дуже добре спостерігати зараз за Венерою, за місяцем. Ну і в плані комп'ютеризації, сучасні комп'ютери, які ось, ну, доповнюють цю систему. Ну, на жаль, вона ще не повністю автоматизована. Ми думаємо, як це зробити, нам допомагають спеціалісти, ми консультуємося, просто щоб зв'язати все, вже воно працювало як єдине ціле. Ну, зараз має бути там біля телескопа людина, яка буде керувати самим телескопом, але в перспективі, я думаю, що, ну, зможемо ми добитися такого результату.
Але там все рухається якось, так?
Все рухається автоматично. Ну, сам телескоп, він наводиться автоматично, тільки треба задати, наприклад, якусь назву сузір'я чи якогось об'єкту, а він вже автоматично наводиться і можна спостерігати, вести спостереження. Причому, ну, в режимі реального часу, як рухається об'єкт, то він автоматично буде наводитися за цим об'єктом.
Слідкувати за ним.
Ну, це одна із переваг екваторіальної є монтування екваторіальне. Такий.
Чи можуть діти керувати цією дивотехнікою, чи без вчителя не обійтись?
Можуть, меню інтуїтивно просте, можна просто вибрати якийсь об'єкт і він сам буде наводитись, так що керувати можуть і учні.
Цей телескоп, він як дуже розумна машина. В нього джі пі ес-навігація встроєна, він сам орієнтується, де він знаходиться, куди йому дивитися. Єдине, що дітям тільки треба ввести питання, що саме вони хочуть спостерігати. От, і, ну і все. І фактично стояти біля нього чи зазирати там в окуляр не потрібно, тому що він виконує всі функції абсолютно автономно. І у нас встроєна там кінокамера, яка може робити знімки. І це вирішує нашу проблему, тому що, звісно, що навчальний процес відбувається в денний час, а спостерігати за зорями поки що з цією технікою ми можемо тільки вночі.
Угу. От я про це хотіла запитати.
Так.
Тобто є певні правила спостережень за зоряним небом, так?
Так. У нас в програмі астрономії передбачаються практичні заняття. Ну, не в урочний час, а мається на увазі, що десь у вечірній час, з любительським, аматорським таким телескопом оптичним, або вже за допомогою цього телескопу нового нашого ми можемо спостерігати, запрошуючи дітей одинадцятих класів приходити в вечірній час. Але хочеться долучити якнайбільше коло дітей до цього. І маленькі дітки, звичайно, не будуть батьками відпускатися в такий пізній час. Тому от саме завдяки тому, що цей телескоп вміє вирішувати різні питання, ну тут уже навантаження на вчителя. Це треба вчителю прийти в пізній час, вночі, зробити відповідний запис зоряного неба або фотознимки, з якими потім діти на уроках будуть працювати.
Тобто не все так просто. Які навчальні можливості розширює обсерваторія?
Ну, по-перше, обсерваторія, вона наближає до дітей небо.
Угу.
Астрономія вивчається тільки в одинадцятому класі, і вона абсолютно оглядовий курс, один урок на два тижні. Зрозуміло, чого так зробили, тому що е, немає засобів, як ближче вивчати дітям зорі, небесні тіла, взагалі небесну сферу. А, і тому, е, як вивчати те, до чого ти не дістанеш, що ти не можеш е, спробувати, подивитися. Ми вже сьогодні маємо цю можливість і тому на наступний рік плануємо вести спецкурси, факультативи, гуртки для того, щоб розширити саме цю можливість. А зацікавленість астрономією, вона ґрунтується на базових знаннях з фізики. А знання з фізики ґрунтуються на знаннях з математики. Тобто тут піднімається весь природничо-математичний комплекс предметів.
А як взагалі відбуваються заняття? Яка специфіка їх?
Ну, а ось е, м, ще донедавна вони чисто якби теоретично вивчали астрономію, а зараз з появою обсерваторії вони тільки один раз її відвідали, і я бачу, що інтерес в них е, такий з'явився, що вони завжди питають, а коли ми вже підемо знову в обсерваторію? Ну, е, і ем, ось учні восьмих класів, які відвідують факультатив, вони мене завжди, коли бачать в школі, завжди питають, а коли у нас знову буде заняття? Ну, одинадцяті класи вже трошки вони серйозніші, м, і в них таке ставлення вже м, покращилось е, до предмету самого. Я просто спостерігав, як вони ем, на уроках працювали до цього, і як уже із е, появою обсерваторії вони почали відноситися до предмету. Їм стало набагато цікавіше. Вони вже можуть е, самі пос- поспостерігати за цими е, об'єктами сонячної системи, не так, щоб подивитися просто якийсь фільм документальний чи в книжці прочитати матеріал, а це все можна побачити в реальності, як виглядає якийсь цей об'єкт. М, Ось і е, вже сам матеріал стає цікавіший.
Ну, дивіться, астрономія – це як предмет в одинадцятому класі, а от учні інших класів, що вони вивчають за допомогою телескопа, от як вони використовують обсерваторію, на яких уроках? Чи це просто гурткова робота?
Ні, дивіться, в початковій школі діти вивчають такий курс, як «Я і Україна».
Угу. І Україна.
Сюди входить і природничий блок. Тобто дітки в початковій школі, третій, четвертий клас, вони вже знайомляться з будовою сонячної системи. А от, звичайно, це тільки на малюночках, це тільки в підручничку, але тепер у них є можливість, скажімо, поглиблювати і розширювати свої знання. Далі в п'ятому класі вже починається предмет природознавство, який в шостому розподіляється вже на біологію і географію.
Угу.
Тобто поступово відбувається саме поглиблення природничих знань у дитини. Ну і, звісно, обсерваторія тут виконує також свою певну функцію.
Житомир – місто Сергія Павловича Корольова, місто, яке повинно культивувати космічну тематику. Чи надасть обсерваторія серйозний поштовх для розвитку астрономії, астрофізики у Житомирі? Як ви думаєте?
Ну, будемо надіятись на це.
Ми сподіваємося, тим більше, що ну, не тільки Сергій Павлович Корольов є житомирянином відомим, ми можемо сказати, що є і Леонід Грищук, житомирянин за походженням, який астрофізик відомий в світі, працює, на жаль, в Америці. А ми можемо сказати і про Сергія Якимова, який сьогодні увійшов в програму «Марс один», теж, на жаль, в Америці. Тому ми підтримуємо програму нашого мера, який каже, що Житомир – це для житомирян, і якщо у нас є талановиті житомиряни, хай вони реалізуються саме тут. Ми на це налаштовуємо наших дітей.
Ваші учні не раз виступали активними учасниками різних програм і конкурсів за ініціативи Музею космонавтики, які проводяться. Які здобутки маєте у цій царині та що плануєте ще, можливо, в якихось конкурсах брати участь, яких не могли, не маючи такого устаткування?
Ну, раніше це у нас е, участь була в основному така реферативного характеру, а з музеєм ми більш практично вже співпрацювали. Мірний космос, ми, от ми виконували роботи в цій номінації і мали призові місця. З музеєм ми працюємо дуже плідно, відвідуємо заходи, і до себе запрошуємо, і до них ходимо. Тобто, ну, така співучасть у нас іде в роботі. Я думаю, що на сьогоднішній день у нас ці результати покращаться, тому що діти побачили реальну перспективу для розвитку свого інтелекту.
Мала академія наук, там також дослідження, це теж, я думаю, буде важливо, так, для діток проводити практичні якісь дослідження на базі лабораторії.
Так, на сьогодні ми ще, скажімо, не проводили таких глибинних наукових досліджень. Ну, обсерваторія нам дає ту можливість. І ми стали спілкуватися з астрономом, який раніше очолював в Андрушівці, ви знаєте, Народну обсерваторію. На сьогоднішній день він працює в Києві. Це видатний науковець Юрій Іващенко, і ми з ним співпрацюємо. Він саме нам запропонує ті теми, які реально дитині за допомогою нашої техніки дослідити.
А яким є ставлення от учнів, ваших школярів до таких нових дослідницьких можливостей? Як вони сприйняли цю новинку?
Ну, ось ви бачили, наприклад, в попередньому інтерв'ю, от якраз показують нам ту дитину, яка хоче пов'язати, можливо, майбутнє з професією астрономії. Ну, взагалі астрономія – це дуже цікава наука. І е, Дітям цікаво працювати е, з астрономією.
У нас є діти, які з початкової школи відвідують заняття в науково-технічному центрі, центрі творчості учнівської молоді.
Угу.
І вони там конструювали ракети, але вже думками дитина піднімалася до зірок. І тому, коли сьогодні у нас з'явилася ця обсерваторія, то такі діти підходять і кажуть, ми просто захоплені. Нас просто манить до себе небо, і ми дуже мріємо займатися в обсерваторії, вже не просто із бумаги, з папірчика складати ці ракети, а саме займатися серйозною роботою науковою.
Чи запрошуєте ви учнів інших шкіл до себе на екскурсії? Чи плануєте ви проведення таких екскурсій не тільки для школярів?
Так, плануємо, ну, так склалося і правильно склалося, що це обсерваторія для всього міста, для учнівства всього міста, тому що виділені були кошти саме міською владою нашою. І тому для всіх учнів міста має бути доступ до цієї обсерваторії. Але невеличке приміщення і, звісно, використання цієї техніки, воно регламентує те, що будуть складені спеціальні графіки і зможуть відвідати учні всіх шкіл за цими графіками.
Угу.
Курує цією роботою саме управління освіти.
Угу.
Саме через управління освіти реалізуються заявки уже на сьогоднішній день, я знаю, є з інших районів Житомирської області і з інших областей навіть вже поступають заявки. Тому це все треба організувати і, звісно, управління освіти нам в цьому дуже допомагає.
Можливо, у когось виникнуть запитання, от, до кого їм звертатись, якщо вони матимуть теж намір відвідати вашу обсерваторію.
Ну, їм треба звертатися із заявками на управління освіти. Начальник управління освіти подавати таку заявку. Науково-методичний центр, який очолює Тетяна Миколаївна Міновська, вони опрацьовують ці заявки і саме складають в такий графік.
Що плануєте, що у ваших планах розвитку обсерваторії?
Ну, дооснастити її, е, тому що м, це у нас якби базовий комплект.
Що потрібно ще?
Ну, а якщо буде можливість е, докупити е, забезпечення для комп'ютерів, тому що, ну, е, звичайно, м, трошки не вистачає. Ну, можливість працювати є, але щоб покращити роботу, от якраз саме для досліджень, наприклад, е, не вистачає програмного забезпечення е, ліцензованого. Е, Для телескопа можна докупити декілька елементів для кращого спостереження. А от в такому плані, е, якби нам допомогли, то ми були б дуже вдячні.
Я дякую вам за змістовну розмову і бажаю успішних досліджень вашої обсерваторії та нових здобутків в восьмій школі. На все
Дякуємо.
Дякую.
добре, хай щастить, до побачення.
Дякую. До побачення.